Усім привіт! Ну що ж, виникла ідея протестувати, подивитися, як впливає оперативна пам'ять на результат F P S в сучасних іграх. Частково ми це протестували в тестуванні процесорів Ryzen три чотири сто і побачили, що там абсолютно немає ніякої різниці від частоти О З У. Але це у нас слабенький процесор, а зараз в даному випадку є Ryzen сім п'ять сімсот ікс і провіримо, чи тут у нас буде різниця. Тому давайте почнемо трошки з синтетики і подивимося, як змінюється у нас швидкість пам'яті при збільшенні частоти. А тестувати пам'ять ми будемо в трьох режимах, таких, можна сказати, самих і популярних. Це є три тисячі двісті мегагерц, три тисячі шістсот і в такому розгоні, в моєму випадку це є X M P профіль чотири тисячі мегагерц. І в принципі логічно, чим більше ми збільшимо частоту оперативної пам'яті, тим у нас збільшується її пропускна спроможність читання і запису. Але це буде впливати, в принципі, лише на якихось, в якихось програмах, можливо, там при монтажу і так далі. Але чи це буде впливати в іграх, тому давайте провіримо. Ігра Silent Hill Remake. І що ж тут можна сказати, що жодної різниці також немає між частотою оперативної пам'яті, F P S плюс-мінус у нас всюди є однаковий. Dragon Age Veilguard, середнє налаштування графіки, і тут, в принципі, та сама ситуація. F P S у нас всюди є однаковий, десь, можливо, кілька кадрів, там, low нуль цілих один відсотка чи один відсоток F P S може коливатися, але це все в межах погрішності. Stalker два середнє налаштування графіки, і тут ми можемо бачити, що на три тисячі шістсот і чотири тисячі у нас виріс F P S там буквально на кілька кадрів. Я робив тести по кілька разів і плюс-мінус воно так само показує. Тому можна сказати, що при три тисячі шістсот і чотири на чотири, буквально, можливо, п'ять кадрів F P S у нас є більшими, і, можливо, навіть це можна записати як до погрішності. Індіана Джонс і велике коло, середнє налаштування графіки, як бачимо на початку тесту, три тисячі двісті мегагерц показує по нуль цілих один відсоток і один відсоток самий нижчий F P S. А так, середній F P S і в загальному F P S, в принципі, є однаковий.
Baldur's Gate три, середнє налаштування графіки. На нуль цілих один відсоток можна, в принципі, уваги не звертати, так як тестував, по суті, кілька разів, і все рівно дропи бувають на усіх частотах оперативної пам'яті. В загальному у нас F P S, в принципі, є однаковий, на три тисячі шістсот і чотири тисячі, здається, таки на кілька кадрів є більший. Ну і що ж, ми подивилися тести, які можна зробити висновки. Як бачимо, оперативна пам'ять там з три тисячі шістсот до чотири, в принципі, жодного сенсу немає, принаймні в нових іграх різниці немає взагалі. Як це і було на Ryzen три чотириста, як і на Ryzen сім п'ять сімсот ікс, тобто різниці у нас немає. Для, е, скажімо так, А М чотири платформи, по факту три тисячі двісті це є сама верхня межа. Дальше, як такого сенсу, ну, оперативку там гнати, купляти якусь дорожчу, абсолютно немає. Ось такий був тест. Всім дякую за активність, за перегляд. До наступних зустрічей. Усім папулічки, па-па.